Останні приготування і група з п'ятнадцяти чернігівських підлітків, що втратили одного з батьків на фронті, вирушить до культурної столиці Франції та нашого міста-побратима – Реймса. Там вони проведуть два тижні, познайомляться з національними традиціями, архітектурою та відвідають різноманітні майстер-класи. До подорожі готується і чотирнадцятирічна Вікторія. Її тато загинув у перші дні повномасштабного вторгнення під час оборони Чернігова. Дівчинка каже, колись про таку мандрівку і мріяти не могла, а зараз поїде до Реймса та навіть житиме у французькій родині.
Я б хотіла побачити Францію, е, як там, ну, інший менталітет в людей. Хотіла б дізнатися, який в них характер, наприклад, дізнатися людей, е, порівняти з Черніговом.
Зазначимо, Реймс – це місто в історичній області Шампань, в якому поєднуються давнина та сучасність. Під час подорожі діти побачать готичний собор, який протягом тисячі років служив місцем коронації французьких монархів. Саме тому Реймс прозвали містом королів.
Ця група складається з дітей віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років. Це учні восьмих-дев'ятих класів. Дати цієї поїздки були так підібрані, що діти зможуть взяти участь у святкуванні найбільшого французького свята – це День Бастилії. Тобто вони зможуть зануритися в цю святкову атмосферу, познайомитися з традиціями французького народу, з величчю міста Реймс.
Та не екскурсіями єдиними. Також підлітки відвідають місцевий аквапарк і планетарій. Як розповіли батьки, для їхніх дітей, які пережили біль втрати, подорож до Європи – можливість відпочити та відволіктися від поганих думок.
Це дуже приємно, тому що я знаю, що не всім є така можливість випала. На жаль, це ну, не дуже з приємних обставин сталася така подорож, але ну, треба з цього взяти позитив. І я і донька, ми дуже вдячні цій організації за те, що вони дали можливість моїй доньці побачити світ, побачити не просто якусь країну, а саме Францію.
Нікуди не виїжджали ми, в принципі, то я думаю, що важливо для нього. Він хоче познайомитися, ну, як з людьми, ну, з дітьми там, з, з іншої країни.
Супроводжуватимуть дітей у мандрівці заступниця начальника відділу розвитку освіти міського управління освіти Інна Дешко та вчителька французької мови Ярослава Макогон. Вони завжди будуть поруч та у разі необхідності допомагатимуть дітям долати мовний бар'єр.
Сторона, яка нас буде приймати, вони розробили такі е, книжечки для дітей з необхідною лексикою, а також дали посилання на програму, завдяки якій вони будуть спілкуватися. У нас є свій чат в Телеграм, ми будемо там спілкуватися, ну і будь-які питання, звісно, які будуть виникати там у Франції. Сподіваюся, що у нас будуть тільки такі, не дуже такі питання Негативні, а більш позитивні, то, звісно, я буду допомагати їх вирішувати.
Нагадаємо, безстрокову угоду про партнерство між Черніговом та Реймсом виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако спільно з мером Реймса Арно Робіне та президенткою Великого Реймса Кетрін Вотрен підписав восьмого травня під час свого робочого візиту до французького міста. Відтоді обидві сторони почали активно працювати над реалізацією цієї подорожі, зазначила начальниця відділу міжнародних відносин та інвестицій Чернігівської міської ради Наталія Хольченкова.
Майже рік тому, коли тільки ми почали обговорювати а, співпрацю з містом Реймс, а, пан мер Арно Робіне відразу запропонував таку ідею як початок співпраці. І ми дійсно а, вважаємо, що це дуже гарний початок плідної майбутньої співпраці, яка буде впевнені на користь як мешканцям Реймсу, так і мешканцям Чернігова.
Наступним напрямком співпраці міст стане навчання за обміном. Вже у вересні група студентів із чернігівських університетів відправиться до Реймса, аби отримати нові знання та досвід.